Нагребла всього в сумку. Це не магія, це світ, реально. Світиться. <laughs> Це прекрасно. Йдемо далі. За мною весь ранок ходить якийсь маньяк. Ви маньяк? <laughs> Так, про дебільні привички. Боже, сьома ранку <clears throat> я говорю з людьми. Э, застеляю кровать. Я всегда її застеляю. Даже в отпуске застеляю. Ой. Де б я не була, я застеляю кровать, потому що якщо не застелена кровать, в мене ощущение бардака, і це піднімає мою тривожність. Раніше я просто думала, що в мене ощущение бардака, потім э, э, оказалось, що, походу, у мене <laughs> така тривожність. Все, застеляємося.
Грати. Цей час буду грати.
Це я тут спец по технологіям щось вам розказую, коли на фоні валає музика, тому що я не поняла, що так працює iPhone. Тому я б вам розказала, що я тут кажу, але я просто не пам'ятаю. І не чуть, в принципі. То й таке. Зато ви будете знати, що я люблю джаз. Я взагалі люблю дуже сильно джаз. От, е, а взагалі е, джаз — це завжди про щось імпровізацію, свободу, ці всі там тропи прикольні. Ну, коротше, ви поняли. Я не розумію як, але у нас чогось поки є світло, і ми е, поки, значить, їмо. Як ви поняли, на мікроволновці час ніхто не переставляє, тому що всі устали його переставляти. М.
Чи точно хочу всіх переконати? Твої думки це дно, і тобі краще промовчати. Ти робиш те, що хочеш, Боже, як дратуєш. Ти граєш не по правилам, і це мене руйнуєш. До біса все, бо я справді знаю. У тобі є те, що я не маю. У тобі є все, що я уникаю, бо бути кимось більше я собі не дозволяю.
Я вам, звісно, зараз покажу свій сніданок, але таке прохання, значить, не заздрити, не заздрити, да? Значить, у нас тут є жарена картопелька і сільодочка.
Я знаю, знаю, що це дуже luxury. Але, ну, можу позволить, можу позволить. В мене в цьому житті взагалі є пару слабкостей, е, <laughs> не, непояснювальних, і одна із них – це ромкоми. Я обожнюю ромкоми в будь-якому їхньому вигляді. Це фільм, серіал, книжка. Взагалі, напевно, до минулого року я не читала саме ромкомів, бо я вважала, ну, на що мені їх читати, якщо їх можна подивитися, а якщо читати, то треба виділяти якийсь час, це обов'язково має щось бути прям, ну, не знаю, або популярне, там, або високе, <laughs> або щось іще. Але насправді книжка – це ж про дозвілля, це не завжди про щось якесь має бути <laughs> суперінтелектуальне навантаження. Це, ну, як ми дивимось фільм, так ми і читаємо книжку. Тобто це про дозвілля. Тому моя слабкість, <laughs> яку я дочитала, це е, книголюби. І ми з подругою, до речі, були на майстер-класі по розмалюванню корінців. Я тут порозмальовувала, ми спішили, і воно трошки не досохло, бачите? Ну нічого. В принципі, суть ясна. У мене, коротше, є тема, і я намагаюся не поглинатися в цей світ, тому що мені в ньому, ну, якщо я в ньому живу, це погано для мене. От, тому я читаю щось таке і щось, ем, е, ну, не ромком, коротше. <laughs> Все інше, окрім ромкому. Я їх е, намагаюся чергувати. До цього я восени прочитала «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці», е, і подивилась фільм. Мені все сподобалось. В фільмі взагалі, звісно, не передано те, що було в книжці. Ну, дуже так далеко це все було, але якщо абстрагуватися від книжки, це оцей вайб комедії початку двохтисячних, я вважаю, що на початку двохтисячних були найкращі ромкоми. Далі такі <laughs> більше не було, вони закінчились десь в дві тисячі десятому, напевно. От, е- чи мені сподобалась ця книжка? Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, мені сподобалось трохи більше, насправді. Але ця теж прикольна. Я не знаю, чи я буду читати ще Емілі, е... Емілі Генрі. Не факт, але там мають екранізувати ще якісь її книжки, тому, напевно, що я почитаю. До цього мої ромкоми почалися з цього «Кохання в мозку». От щось отам оці всі популярні книжки. Ну, це теж нормально, але поки ще мої фаворити з ромкомів, яких я прочитала, <laughs> їх було небагато, але тим не менш, це краще, ніж у фільмах. Це таке мило підліткова, ромкомчик такий. Там я бачила, друга частина має вийти, але анотація мені не нравиться. Все закончилось в першій частині дуже хорошо. Нащо, нащо писати другу частину, я не розумію. Я, я намагаюся це все якби отрицати, все. <laughs> От, а друге, це от люди, яких ми зустрічаємо у відпустці, мені прям сподобалось. Там і про психологічні травми, і про оце, як це по-модному щас люди кажуть, діти, <laughs> хотіла сказати, як щас молодь каже, дроп, дроп. Боже, <laughs> я стара, я стара. Напишіть в коментарях, як це правильно. Це, типу, від друзів до коханців чи там до любові, ну це все таке. Коротше, дуже мила книжка. Якщо ви дивились фільм, то книжка, я думаю, вас не розчарує, тому що там набагато все цікавіше трошки і по-іншому, і там по-своєму дуже класно, це додатковий світ відкривається. От, а я поки вдіваюся і їду в супермаркет докупляти все для дегустації. Я купила вчора тарілочки для ліки або меду, ну, дивлячись, що буде на дегустації. От, чому вони в такому пакетикі? Він чистий! Він чистий. <laughs> От, бо я їх купила і там не було коробки, довелося щось імпровізувати. Так, все, збираємося взагалі-то. Куча діл. Я вже написала людям з нагадуваннями про дегустацію. От, не всі мені ще відписали. Що я хочу сказати? Насправді, в січні для бізнесу це капець. Я бачу, що багато різних заходів відміняється через те, що, ну, зрозуміло, люди, типу, вморилися після різдвяних свят, витратили купу грошей на подарунки всім і на дванадцять страв на Різдво. Тому так, але тим не менш, я, я дуже рада, що є люди, яким цікава тема вина, і вони прийдуть сьогодні на дегустацію. В січні, ой, в грудні до мене прийшли на дегустацію, ми дегустували українські ігристі неймовірні. От, а сьогодні прийдуть до винороба з Компаніївки, до якого ми влітку їздили в винні тури, до пана Олега. У нього, до речі, є свій теж YouTube канал, залишу в описі під цим відео, <laughs> якщо воно вийде, я наконец-то змонтирую. Та й, в принципі, все. Ладно, я щось уже наговорила на п'ять хвилин про книжки, про дегустацію, про все, що завгодно, все, вдіваємося. Так, значить, лук поки не сомельє, а людина, якій треба в магазин, виглядає отак. До речі, поки я збиралася, двоє людей захворіло на дегустацію, то ще не буде двоє людей. Так, так в житті буває. Сказати, що я до цього була морально готова. Вроді так, але ж, ну, ні. Головне, звісно, щоб всі були здорові, це вже таке моментик, знаєте, це людський, а то підприємницький, це, ну... Коротше, таке непередбачуване, особливо зараз. От.
Так, починаємо з того, що нам треба знайти шпажки. Десь вони тут були. А, ось. Я, якщо чесно, заходжу у ці магазини, я не розумію, для чого цей бокал. Для чого? Це не так, що якась претензія. Е, просто вони не практичні з усіх точок зору. Ну, типу, вино в них не зрозуміло, по який момент наливати, типу, щоб воно не встигло нагріватись. Ароматика в них не дуже відкривається. Ну, навпаки, якщо ми особливо кажемо про ігристі, дуже люблять таке наливати. Тобто, по факту, вони не практичні, але, типу, симпатичні. Так, потрошку, потрошку і... Тяжко. Тяжко. Все, затарилась. Затарилась вчора, затарилась сьогодні. І їдемо додому. І ще трошки поработаємо. Ні, ну це сонце і цей сніг мене, звісно, поражають. Що це? Не знаю, яка у вас погода, коли ви дивитесь це відео, але тут є сонце. Не романтизуємо е, роботу за ноутбуком, <laughs> якщо чесно. Взагалі не романтизуємо. Я зараз вношу правки у відео, бо окрім моєї нової професії, е, як сомельє, у мене є ще кілька проєктів на монтаж. Я взагалі, моя перша робота — це відеомонтажер. Ну, якось так, коротше, щоб ви знали, наша вам ця інформація, я не знаю, але вона у вас е, буде. Попри те, що не я сьогодні веду дегустацію, виглядати як бомж я теж не можу. Тому мій лук сьогодні це е, мій <laughs> цей, господи, брюки, брюки чорні, чорні з утепленням. Так.
І, боже. Єсть. Лям-палям. Наступне, це що ми вдягаємо? Чорний гольф. Чорний гольф у нас є, чорні штани є. Беремо такого піджака. Опа. І щоб трошки підкреслити талію, я беру гаман свій. Це з українського строю від баби Єльки. У мене з такими драконами спідниця. І в'яжемо на пояса. Еть. Це в мене такий один із моїх е, стандартних луків сомельє. Ну, типу, я не проводжу дегустацію, але все одно я маю виглядати презентабельно, я вважаю. Все. Тепер треба щось з обличчям зробити. Один глаз є, я надію, що це так само швидко вийде, но будемо чесними. <laughs> Життя не ідеальне. Ай, давай. Я просто вже дуже сильно спішу, бо я собі напланувала, о котрій я маю бути на студії, бо ще перед цим я маю зняти ролик, той, що в мене робочий є, бо я веду рубрику місцевих новин, типу, що трапилось у Кропивницькому, і перед цим мені треба на студії, ще я її встигну зняти. Більш-менш цю треба підняти. У, нормально, да? Мені подарували коричневу подводку, тому я щас на неї все фігачу. Так. I'm not aesthetic woman, якщо чесно. Я, напевно, зі сту... даже не студентських, шкільних років перестала... Ай, стрілка поплила. Зі шкільних років не пам'ятаю, коли я сідала і робила макіяж. Прямо це така ось з мене задача на цей день. Помню, в школі я так могла сісти і оце півчаса щось там красить собі. Щас такої розкоші, я не знаю, чи це розкіш, але я зараз, напевно, і особливо і не мазюкаюся. В принципі. Бо А, нема часу, Б, не знаю. В якийсь момент життя я зрозуміла, що мені не так сильно це і треба.
Іноді я, звісно, хочу там собі щось, це, але загалом мій щоденний макіяж, якщо я йду прямо на весь день, то я можу ще собі щось там туш'ю намалювати, наприклад. <laughs> Намалювати туш'ю. Угу. Але це в мене там просто скарбничка моєї косметики. Але загалом я, ну, мій макіяж реально складається з цього ще білого олівця, туші і румян, які я ще наношу як тіні. Всьо. Так. Ще треба мікрофони скласти. Всі закуски вже складені, бокали мене сьогодні тато підвозить на дегустацію. То бокали він вже поніс. Як справжній реінвестор, заработала на минулій дегустації грошей і купила бокали. А, ну і собі декантера. Реінвестор, інвестирую в бізнес. Просто в рекламу, в бізнес. Якщо у вас бізнес-консультації цікавлять, то не до мене. Хтось з дівчат уміє малюватися так, щоб туш не була на всьому глазу. Я, я не знаю, це якісь, мабуть, богині. Беру свої рожеві румяшка. Так як я вже опаздую, і в мене нема часу шукати свою красиву кісточку, ми фігачимося той, що є в румянах. Б'юті-блогер з мене, якщо чесно, никудишний. І ось у складку я отак наношу теж. Везде, де можна намалюватися, ми малюємося. Я, в мене взагалі після мого танцювального минулого є е, унікальна, просто унікальна суперсила, як у всіх людей, які танцюють, це перевдягатися і фарбуватися де завгодно. Дінемо якісь ось трошки прикраси. У мене є така цепочка. Ой, господи. Тинь-тинь-тинь. Пшикаємося парфумчиками. Я в пошуку нових запахів парфумів. Все, ми виглядаємо по-божески, виглядаємо як людина, погнали далі. Будемо виглядати, <laughs> виглядати як загнана собака.
Ось, все, перевдягнулась в робочу форму. <laughs> І зараз ще треба зняти спецвипуск новин. А отак тут работають, коли нема света.
Ой. Тут уже, уже не чувствується, що тут виключили.
Ой.
Але перше время та буде чувствувати хорошо, раз ми зараз це.
Так що, да.
Я включила.
Я б возмущалась на те, що я пишу. Що трапилось у Кропивницькому? Зараз будемо розбирати бокали. М? Я трошки замерзла, мене рука достала.
Розкажи щось про ці бокали. Де ти їх взяла? Для чого вони?
Для людей на дегустацію.
Ну, це які? Для, для чого я маю на увазі? Для вина, для шампанського, універсальні вони, ні.
Універсальні.
Туди кажи на камеру.
Універсальні бокали. Це ми, я накупила на много денег, много бокалов.
Багато грошей накупила.
На грошей в мене багато.
Було, вже нема.
Було вже нема, да, спасибо, що мені напоминаєте.
Вони стекляні.
Лера, не так.
Лебеді, лебедина шия, Лера, отут.
Що? Волоси їй поправ.
Я прям хорошо запаковала.
Що за шести вечора розпаковувати їх, понімаєте?
Все, погнали. Один бокал есть, осталось ще багато. Все, погнали. Так, напевно, треба тут зробити ремарку і сказати, що ми дістали ті бокали, помили, натерли, все з ними зробили. Просто цього ніхто не зняв, бо лишалося дуже мало часу. І всі, звісно ж, работали.
Ця зараз тема по виноградарству та по виноробству, вона стає надзвичайно цікавою в Україні. Ну, надзвичайно цікавою. Дуже багато хто з молоді почав висаджувати виноград, відповідно, ну, є мета отримати якісь вина, направляють, ну, до речі, так само, як і я, направляю свої вина для того, щоб зрозуміти, зрозуміти, який рівень твого виноробства. Тривалий час, хоча в мене є білі вина із тривалою витримкою. Наприклад, Ріслінг дві тисячі двадцять другого року, здається.
Тепер саме інтересне, оце все убрати.
Подивись.
Та щас подивлюся. Ну, ну, доїдаємо, убираємо.
Доїдаємо.
<laughs> Таке у нас весілля тут.
Допивати нема, що доїдаємо.
Валя. Валентина, власниця студії Лайв.
Добрий день, студія. Я прям вовремя зайшов.
Так, ми все, забрали. Раз пакет, два пакети. Там не видно. Нікого, нічого не видно, бо темно, нема світа. Мгм. Але ми вже з мусором. Все викинули. Топаємо домой. Открыла окошечко для молодежи.
Все, ребята, хватит с вас
Вона сниться. Чому їй хочеться? Чому не розлю?
Уезжаем отсюда. Сейчас забьем этого малого.
Це на відео, не кажи так. Люди подумають, що ми людей збиваємо.
Вони побачать це відео.
Я смонтирую.
Да-да. Туди ще з Карпат встав.
Що таке? Марії просто, Марія на мене така плиться, що я не смонтувала відео з Карпат е, три роки назад. Е, вот. Такі у нас завершення вечора. Дегустація. Марія, як тобі дегустація, на якій ти не була? Да. Мені вона сниться. Чому їй хочеться? Виключу, наверное.